Артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру, які Україна отримує від США та країн Є С, за оцінками експертів, один з найважливіших боєприпасів українських збройних сил у війні з Росією. Водночас, за даними джерел A B C News, за останній місяць США скоротили постачання цього типу снарядів до України більше ніж на тридцять відсотків. Експерти, з якими поспілкувалися кореспондентка Української служби «Голосу Америки» Ірина Соломко, підтверджують інформацію щодо зменшення обсягів і, як наслідок, інтенсивності артилерійських обстрілів з боку України.
Філіп Карбер, військовий експерт та засновник фонду «Потомак», кілька днів тому повернувся з передової. Каже, на власні очі бачив, наскільки зменшилася інтенсивність артилерійських обстрілів з боку українців. Причина – зменшення запасів снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Each day you use a, a fewer and fewer, and you're trying to stretch out.
Тому вони використовують з кожним днем все менше і менше, намагаються економити.
They're very worried about uh, uh, the congressional uh, uh, budget and approval because they believe that that has have been making some success.
А це означає, що здатність українців компенсувати кількісну перевагу росіян зменшується, і особливо зараз, коли вони намагаються наступати. Це одне з пояснень того, чому в Авдіївці атаки росіян мали певний успіх.
Even though the Russians have taken massive losses, they are being able to increasingly create a, a potential encirclement.
Навіть незважаючи на те, що росіяни зазнали величезних втрат, вони змогли трохи збільшити оточення.
So it's, it's very scary for Ukrainian guys because um,
Тому українським хлопцям страшно, вони вкрай потребують цих боєприпасів.
Про зменшення інтенсивності обстрілів свідчать і супутникові знімки передової. Про це говорить Джордж Барос, аналітик з питань Росії та України Інституту дослідження війни у Вашингтоні.
На більшості ділянок лінії зіткнення ми не бачимо нових кратерів з тією швидкістю, з якою вони з'являлися, наприклад, з червня по серпень.
Карбер пояснює, з самого початку повномасштабного вторгнення росіяни мали в десять разів більше артилерійських систем та припасів до них, аніж українці. Проте натівські системи та снаряди, які Україна отримала від західних партнерів, переважають старі радянські своєю ефективністю. Наразі, за даними Карбера, вони становлять до двадцяти п'яти відсотків артилерійських потужностей України.
of that twenty-five percent, it is three to seven times more effective than just an old, a, a, an old uh, Russian.
І ці двадцять п'ять відсотків від трьох до семи разів ефективніші, ніж старі радянські. Тому українці можуть компенсувати велику частину кількісної переваги росіян.
So if the Russians are firing at them and they use this new munition,
Саме тому, за оцінками експертів, стабільні поставки снарядів натівського зразка так важливі для українських військових. Райан Бробст, старший аналітик Фонду захисту демократії, пояснює зменшення обсягів поставок з боку американців війною між Ізраїлем та Хамасом.
Broke out, the United States is sending those artillery shells back to Israel.
Ізраїль запросив п'ятдесят сім тисяч снарядів. Цахал повідомив, що вони використали тринадцять тисяч до припинення вогню.
And Israel has requested fifty-seven thousand of the shells.
Для порівняння, Україна використовувала від шести до восьми тисяч снарядів на день у розпал контрнаступу і отримала понад два мільйони снарядів лише від Сполучених Штатів.
Um, and the I D F reported that they had fired thirteen thousand before the ceasefire went into effect. And their total request is about two.
Набагато більша проблема полягає у тому, що за оцінками Сема Крані Еванса, аналітика Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, війна в Україні практично вичерпала запаси сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів як в США, так і в Європі, а виробництво не встигає за попитом. Бробст додає, від початку вторгнення США вже збільшили виробництво цих боєприпасів з дванадцяти тисяч до двадцяти восьми тисяч у місяць. Проте мета Пентагону – досягнути виробництва ста тисяч снарядів у місяць до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
So Тож снаряди, які Україна отримає в майбутньому, ймовірно, будуть новими, а не з запасів.
The shells that uh, Ukraine is going to get in the future are likely newly produced. They just won't be coming from the war
Так буде й надалі.
У цілому ж невеликий обсяг запасів та скорочення їхнього виробництва останні десятиліття Бробст пояснює тим, що в основі тактики ведення війни США лежать обстріли з повітря, на відміну від Росії та України, де основна ударна сила – це артилерія, яку військові ще називають богом війни. І війна в Україні допомагає Заходу зрозуміти особливості ведення такої повномасштабної війни.
Experience in Ukraine has shown how unprepared the United States is really for fighting a large-scale conventional war.
Досвід України показав, наскільки насправді Сполучені Штати не готові до широкомасштабної війни. І, звичайно, це одна з причин, чому Пентагон наразі наполягає на тому, аби Америка збільшила виробництво снарядів.
Uh, and of course, this is one of the drivers for the Pentagon's increase in shell production.
Барос додає, наразі українці мають значний досвід ведення бойових дій, і американським військовим є чому в них повчитися. Що ж стосується боєприпасів, за оцінками експертів, скорочення поставок короткострокове, тому воно не матиме значного впливу на загальний перебіг бойових дій, адже виробництво снарядів збільшується і партнери не відмовляються від своїх зобов'язань. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».